Через програмне забезпечення. От ми маємо рівномірне зчеплення з ґрунтом, незалежно від схилу. Машина опускається на мінімальну висоту, а вона в нас становить від метр шістдесят і в залежності від діаметра диску, в даному випадку метр дев'яносто вісім або ж два нуль п'ять. Гідравлічний, тобто в нас стоять потужні гідропривода. Добрий день, мене звати Вадим Коваль, я представник заводу «Хорш» в центрально-південному регіоні України. І сьогодні вашій увазі флагман оприскувачів «Хорш», а саме Leeb шість двісті вісімдесят V L. Це машина, яка по своїй колії, кліренсу і можливості комплектації, комфорту от, є таким бестселером. І зараз ми більш детальніше розкажемо про всі її опції, якими ми можемо кожну машину скомбінувати, тому що це є модульна платформа, і, відповідно, в залежності від побажань клієнта, від регіону і від е, умов експлуатації.
Захід оприскувач HORSCH. Авторозворот. Механізатор не торкається керма. Що саме цікаво, як якісна машина це робить. Дивіться. Ось він сам вийшов. Ось розворот. І пішов далі вгору. Доходимо до кінця. Чітко заходив в свої сліди, не заїжджаючи за них. І розвертається.
І все. І погнали далі бризкать.
Значить, в першу чергу я хотів би звернути увагу на великі колеса самої машини. Тобто вони у нас зараз в даному варіанті чотириста вісімдесят на вісімдесят ер п'ятдесят. Це говорить про те, що ми маємо великий діаметр колеса і велике п'ятно контакту. Найбільший діаметр може бути п'ятдесят четвертий розмір колеса, це з триста вісімдесятою резиною, о, де ми не, ми не втрачаємо цього п'ятна контакту. І при розподіленні між колесами п'ятдесят на п'ятдесят і при приводі Power Gear, де в нас окремо кожне колесо в залежності від е, пробуксовки дає привід через програмне забезпечення. От ми маємо рівномірне зчеплення з ґрунтом, незалежно від схилу, от, чи спуску. І таким чином ми мінімум продавлюємо ґрунт, незалежно від технології обробітку, чи то буде традиційна оранка, чи рихлення, чи то буде е, ноутіл, сформований, структурований ґрунт. Ми мінімум наносимо шкоди е, поверхні ґрунту і е, всьому тому, що там знаходиться. Відповідно, маємо гідропривод по колії, тобто ми можемо безступінчато розсовувати колію оприскувача з два шістдесят на три п'ятдесят, і також є опція, де ми можемо мати колію три метри і на чотири по центрам. Відповідно, вона е, регулюється з кабіни трактором шляхом е, активації функції і, відповідно, вставляємо е, ту відстань, яка нам є потрібна. От, і також є пам'ять, коли ми можемо, під'їхавши вже з виставленою шириною колією і висотою кліренса, під заправку і нажати автомат, де в нас машина опускається на мінімальну висоту, а вона в нас становить від метр шістдесят, і в залежності від діаметра диску, в даному випадку метр дев'яносто вісім або ж два нуль п'ять. От, і коли ми виїжджаємо знову ж в поле працювати, ми її активуємо, і машина виходить на свої задані параметри, які були виставлені відносно того чи іншої там колії там, чи е, умов на полі. Значить, по кліренсу також він регулюється в нас безступінчато, можна сказати, посантиметрово. От, гідравлічно піднімається з кабіни трактора, з кабіни оприскувача шляхом активації даної функції.
Оце є дуже зручно, от, і відповідно практично, як в використанні в полі безпосередньо, так і при заправці самої машини. Привод ходової частини у нас йде гідравлічний. Привод оприскувача Leeb шість двісті вісімдесят V L у нас йде безпосередньо гідравлічний, тобто в нас стоять потужні гідропривода, передні менші, задні більші, називається система у нас PowerGear. А також для надскладних умов є опція така High Power Gear. Але вона працює на всі чотири колеса в залежності від пробуксовки кожного колеса і перекидає на те колесо, яке потребує його найбільше. Сама ходова частина, вона у нас йде пневматична, на пневмобалонах, тобто як кабіна сама дуже є комфортна в експлуатації для оператора, так і сама машина, вона на всіх наших дорогах, в лапках, да, польових умовах, вона дуже комфортно себе почуває. Всі наші оприскувачі обладнані в залежності від опцій трьома насосами. Тобто перший насос він у нас може працювати на закачку безпосередньо. Банджовський насос, який видає тисячу триста літрів за хвилину. В нього є монітор, де ми можемо його активувати. І е, через систему Camlock ми можемо під'єднатися і таким чином проводити безпосередньо закачку або чистої води, або вже робочої суміші. Збоку ми маємо фільтр, який легко очищається, і він, фільтр грубої очистки, який одразу сприймає на себе всі грубі домішки. Робочий насос у нас центробіжний, видає тисячу літрів на хвилину, і в комплектації машини сі сі ес Pro, мається на увазі, коли в нас управління клапанами йде через електрику, він у нас йде з нержавіючої сталі, як сам корпус, так і крильчатка. Тобто він дуже якісно буде працювати, особливо з, при роботі з агресивними, з агресивною хімією, а саме це КАС. Ось він знаходиться у нас, так само біля нього є фільтр, от, який легкодоступний і легко очищається. І, відповідно, третій насос, який видає у нас двісті сорок літрів на хвилину, мембранний, він відповідає у нас чисто за промивку самої машини. В цілому ця система Horsch називається сі сі ес або сі сі ес Pro. В даній комплектації це машина сі сі ес Pro, так як я казав, вона має електро, Клапана, якими ви можете управляти з кабіни трактора, промивати кожен кран, кожен клапан окремо і таким чином не виходити навіть з кабіни. Що вона ще дає? Вона дає можливість промивати окремо штангу, якщо у вас склалися там погані погодні умови, залишився розчин і треба добризкати там пізніше, пішов дощ чи сильний вітер, окремо помило штангу і відповідно машина стоїть чиста до слідуючого використання. Основне завдання даної системи – це те, щоб ми могли при кожному виїзді з поля якісно помити машину. Незалежно, чи це ми будемо бризкати той самий препарат на слідуючий день, чи ми будемо працювати з іншим препаратом, ми, маючи можливість е, окремим насосом, як я казав, мембранним, подати чисту воду з баку чистої води. Ось він у нас знаходиться збоку тут, сімсот п'ятдесят літрів, з лівої і з правої сторони у нас загального об'єму. І таким чином ми подаємо чисту воду, а робочий насос забирає залишки змитої вже емульсії. Да? І ми її або зливаємо, або ж розприскуємо по полю, там, де ми вже раніше працювали. Нарешті ми дійшли до самого серця оприскувача HORSCH Leeb, а саме це система стабілізації паралограм і навішування штанги на неї. Всі ми знаємо, що Horsch найкраще утримує штангу і, відповідно, рівномірніше, найрівномірніше тримає її до цільової поверхні. Наше завдання – тримати штангу як по вертикалі, щоб виключити е, розкачування, так і по горизонталі, і, відповідно, так і розгойдування штанги вперед-назад обома крилами, чи то при розгоні, чи то при приторможуванні. А саме е, в нас штанга, вона вже на, на роз, ну, навішана по принципу гіроскопа, вона вже сама себе тримає, але через систему гідравліки, через систему електроніки, то ми маємо ультразвукові датчики, які розміщені безпосередньо на крилі. Маючи потужний мотор на наших оприскувачах, це двісті вісімдесят кінських сил, еф пі ві, IVECO, які розміщені у нас посередині, ми можемо якісно працювати на швидкості до тридцяти кілометрів на годину. В транспорті базово сорок, опціонально ми можемо їздити до шістдесяти кілометрів на годину. І е, цей мотор у нас розміщений посередині самої машини, і це також дає збалансованість машини, щоб в робочому положенні ми мали розвісовку п'ятдесят на п'ятдесят. Horsch дуже піклується про свого клієнта.
От, про його оператора, який буде працювати на цій машині. І ми максимально зробили комфортну кабіну для цього, максимальний е, ідеальний обзор, от, де е, повністю що рульова колонка, вона може регулюватися, да, в різних напрямках, що по висоті, от, що по монітору управління, от, що по підключенню. Тобто ми можемо базово ставити навігацію Trimble з заводу з найновішим монітором і, відповідно, підготовкою. Якщо це буде там John Deere, наприклад, ми робимо повністю підготовку з заводу, а головку і монітор ви купуєте, просто штекер з'єднуєте, і у вас вже машина готова до роботи. Також ми маємо таку опцію базову на наших оприскувачах, це Horsch Connect, де ви можете бачити свою машину онлайн, незалежно де ви знаходилися в світі, як вона рухається, з якою швидкістю, в якому місці, з якою каплею, з якою нормою. От. І, відповідно ж, також управляти з наших телефонів біля самої машини, якщо нам треба протестувати якусь форсунку, чи там протестувати якийсь там датчик чи промивку, да, включити. Але це все є можливим, і також це все зберігається на сервері і дає можливість мати її історію вже в подальшому з року в рік. І тепер, якщо ми подивимося на всю задню частину, тобто це є наше серце оприскувача HORSCH Leeb. Ми скомбінували всі ці е, параметри, да, які відповідають за якість внесення препарату. Тобто система бум-контроль, штанга тридцять шість метрів, от, розміщення форсунок через двадцять п'ять сантиметрів, лінії переключення, де в нас може, як в даному випадку, бути два один або два два. От, це все зроблено для того, щоб максимально якісно внести препарат. Але, якщо більш детально, то ми заклали досвід в вітровому каналі, де ми розмістили форсунки через п'ятдесят сантиметрів і через двадцять п'ять сантиметрів. І опустили штангу на п'ятдесят і на двадцять п'ять. І ми побачили, що при п'яти метрах в секунду, при п'ятдесяти сантиметрах в нас не долітає до цільової поверхні порядка тридцяти відсотків. Що є, ну, дуже колосальна цифра. І якщо ми е, подивимося на те, що хімія – це є основна стаття витрат в господарстві, то кожне господарство має рахувати, скільки не долітає до цільової поверхні. Тому ми, розмістивши форсунки через двадцять п'ять сантиметрів, маємо можливість штангу максимально опустити до цільової поверхні, от, і втримати її, що є надважливим, особливо при швидкості до тридцяти кілометрів на годину.
Як це працює? Маючи е, розписані форсунки по лініях, тобто ви бачите, у нас є ось лінія жовта, синя, зелена. Так само кожну форсунку ми бачимо на моніторі, як вона, яка вмикається, от, і яку норму вона викидає. Але коли ми починаємо рух, у нас форсунки включаються через п'ятдесят сантиметрів, от сині, потім включаються жовті, і потім, коли ми набираємо більшу швидкість, у нас е, штанга опускається на факел перекриття двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, і форсунки всі включаються через двадцять п'ять сантиметрів. І таким чином у нас є потужний факел, який важко здути, тому що він е, дуже міцний в верхній частині. От, і ми можемо е, працювати е, в дуже вітряних умовах е, погодних, так само і в вищими температурами, е, нижчою вологістю. Так само, якщо ви побачите, у нас є такий захист для форсунок, який захищає від механічного пошкодження самі форсунки, також і від, добиває мілкі краплини потоками вітру, тому що вона в нас є вигнута. Якщо ви подивитеся на фару, ви бачите, що тут стоїть форсунка, де ми, працюючи вночі, при кожному розвороті чистою водою форсунка омиває фару, і ми бачимо візуально, як працює кожна форсунка. Посередині в нас стоїть камера, яка дає можливість центральну секцію бачити, от, чи відкритий факел повністю, от, чи йде рівномірне розпилення. З нашим оприскувачем HORSCH V L ми хочемо запропонувати клієнту максимально продуктивну машину, максимально комфортну машину, машину, яка буде економічно доцільною і правильною у їхньому вибору, і, відповідно, екологічно чистою, тому що з тими системами промивки, які ми маємо на ній, от, ми всі до того прийдемо, що будемо боротися за екологію.